Доброго вам часу! Сьогодні хочу трошки поговорити про волосся. Чому ж так багато легенд про волосся, про волосся, як саме, да, треба поводитися зі своїм волоссям. Цей ефір стосується, в принципі, жінок саме, да, так як у нас відбувається, це для чого, да, взагалі довге волосся важливе, особливо для жінок. І так, ми всі з вами знаємо, що у жінки має бути волосся довгим. Але чому, ніхто конкретно не пов'язує. І це пов'язано саме з нашою чарою, да, чарою ярло, якщо ми говоримо за слов'янським стилем. От. І, в принципі, вважається, що чим довше волосся у жінки, тим більше властивостей у неї впливати на реальність, формувати реальність. Мінімальна довжина волосся – це щоб закривало трошки лопаток. До середини лопаток, щоб волосся доходило. Це має, не обов'язково має бути рівна якась стрижка, що все волосся туди доходить. Хоч декілька на пасм має туди доходити. Чому? Тому що дана чара, чара ярло сердечна, вона у нас відповідає за те, як жінка вміє себе проявляти, як от та от суть, яка наповнена любов'ю. Тобто ми, жінки, з вами, ми наповнюємо цей світ любов'ю. Якщо у нього мало любові не вистачає, то це саме тому, що ми не до кінця проводимо цю саме от жіночу енергію, любов, та, яка присутня повністю у всьому світі. От. І вважається, що волосся, от якщо доходить, да, до середини лопаток, вона допомагає жінці краще виводити у, у світ навколишній саме цю енергію, енергію любові. Дуже такий, да, цікавий момент. Жінка бере через ноги цю енергію і виводить її у світ. І якщо ви бачите, да, жінку, у якій, у якої прямо видно, дуже чітко видно оцю непропорційність нижньої частини і верхньої, коли нижня частина тіла, вона масивна, ноги там, наприклад, дуже сильно от, отікають, дуже широкі бедра, дуже широкий таз, а живот саме внизу великий, не вгорі, да, до пупка маю на увазі. Це говорить про те, що жінка дуже багато вкачує в себе енергії землі і не передає її в тій мірі, в якій має передавати. В принципі, якщо ми говоримо, да, вже про таку фігуру, то тут треба баланс, щоб був. Ви не тільки берете цю енергію і віддаєте, а цієї енергії можна дуже багато нахвататися, коли ви віддаєте, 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 але для себе нічого не приймаєте. Приймаєте ви це, коли ви дозволяєте щось робити для вас.
Піти на масаж, піти на манікюр, піти на стрижку, піти на будь-який догляд а, за обличчям. Не собі доглядати обличчя, а піти до подруги, і хай вона вам зробить маску. Да? А, і ви їй потім можете зробити, наприклад, але якщо вона того забажає, захоче. Про цей баланс. Віддала, взяти, віддала, взяти. Тому що якщо постійно брати, то нижня частина буде дуже масивна. І волосся до лопаток якраз допомагає оцю от енергію виводити. Саме через волосся ця енергія виводиться. От. Далі, якщо ви своє волосся відрощуєте, важливо їх збирати саме, да, на потилиці і зав'язувати так, щоб волосся опускалося вниз, щоб було по спині. Не вперед, отак, а щоб отак по, по хребту йшло волосся, висіло, саме отаким от чином спускалося вниз. Далі обов'язково, якщо ви хочете відростити волосся, заплітайте його у косу, тому що саме у косі волосся росте набагато швидше. Це дійсно, ну, перевірено. Um, да, кажуть, що це і енергетична сторона тут грає роль, але я ще помітила просто механічно, волосся не треться, воно потім менше січеться, воно не обламується вночі, якщо у вас коса. Якщо ви, наприклад, розпущене волосся а, зробили і лягли спати, воно заплітається все, переплутується між собою, і ви його розчісуєте ще зранку, ви можете його просто зламати. А у косі воно як було розчесане, так ви просто прокинулись, воно і у косі, воно й буде пряме, воно не сплутається. В принципі, да, тут і енергетична сторона впливає, але й впливає чисто механіка, те, що відбувається з вашим волоссям. Так, далі. Да, щодо енергетики, вона включає в себе об'єднання світу яви, світу прави і світу наві. І це все з'єднується. І виникає захисне коло навколо жінки. Далі, якщо ви відчуваєте себе емоційно розбитою, перенапруженою, роздратованою, зробіть рівний пробор.
Або в стресі ви знаходитесь, тому що рівний пробор вважається, що гармонізує праву і ліву півкулю між собою. І да, от погано себе таким чином відбуваєте, зробили прямий пробір і позаду заплели гульку, зібрали волосся от внизу в гульці, але з пробором. От, дуже гарно буде допомагати саме акумулювати енергію і направляти енергію на заживлення вашого енергополя. Тому, якщо ви спеціаліст, який працює з чистками, робите воскові чистки, у мене да, навчалися, якщо ви проходили в мене курс енергоінформаційних впливів, магічних впливів, проходили в мене живу, клієнти, з якими ви працюєте, робите відливки їм, або чистки, да, або інші там ритуали зі свічками і маслом алоє і так далі, або там на вогнищі певні, да, трави змішуєте і витягуєте, спалюєте негатив із людини. Давайте рекомендацію на цей період робити проборчик і заплітати в гульку. Чому? Тому що людину буде менше емоційно штормити, їй просто буде легше. Ну і, звичайно, знаєте рекомендації гуляти під якими деревами. Людині, да, необхідно, які чаї е, вживати, яку їжу вживати. Так, далі. Якщо ви проборчик робите справа, основну частину ви зачісуєте на ліву, на жіночу сторону, да, то вважається, що ви входите корінням своїм у рід жіночий і більше включаєте саме свою жіночу частину мозку, при цьому врівноважуючи мозок. І таким чином ви будете краще себе почувати. Тим паче, да, ви можете заплести косу в ліву сторону, а пробор зробити право. Оце найкраще емоційно захищеною ви будете почувати саме в такому, саме з такою зачіскою. І, в принципі, накопичувати енергію, це буде вам допомагати. Бо ви будете брати енергію із жіночого роду і давати енергію, у вас буде циркулювати, да, от жіночого роду в жіночий рід. Воно буде так краще працювати на урівноваження вашого жіночого роду і вас. Якщо ви зачесуєте волосся назад, да, отак як я, І далі там хвост, хвостик, наприклад. То вам допомагає це концентруватися на потрібній цілі. От те, що я зачесую волосся назад, це концентрація на потрібній цілі. Саме так, тому я так роблю. Плюс я тут ще роблю подібність гульки, як захист, захисний такий момент. Тому от така дивна в мене зачіска. От, зі смислом, із сенсом. Кому було цікаво, чому саме я так роблю, відповідаю на питання. От, а далі. Тобто, дивіться, якщо ви збираєте волосся у гульку, повністю зібране волосся у вас, хочете знизу, хочете вгорі, це потреба накопичувати енергію. Таким чином ви накопичуєте свою енергію. Якщо ви розпускаєте волосся повністю, да, без якихось там таких от штук, розпускаєте волосся для того, щоб впливати на когось своєю жіночою енергією. І, в принципі, перед важливим, як, є важливою якоюсь подією вам треба акумулювати енергію. Ви носите пучок, зав'язане волосся, щоб воно там ніде не бовталося. Саме от зібрали волосся в гульку зверху чи знизу. Збираєте. Далі, якщо ви хочете справити враження там на чоловіка, наприклад, ви розпускаєте волосся і впливаєте. Після цього, що ви робите? Після такої зустрічі ви знову заплітаєте у гульку волосся, да, щоб відновитися і щоб іще акумулювати енергію. Воно буде іще цей вплив іти туди. Да? Там, де ви залишили своє розпущене волосся, згадку про нього, ви туди будете все одно віддавати свою енергію. Тому, якщо ви хворієте, коса або заплетене повністю волосся. От. Тобто волосся у нас з вами має дуже таке величезне магічне значення. Їх не можна викидувати у сміття і тим паче зливати в унітаз. Їх треба спалювати. Завжди, завжди треба волосся спалювати, тому що вони містять в собі генетичний ваш матеріал. І коли якісь люди впливають на ваше волосся, торкаються його, гладять його, вони впливають на ваш генетичний код, на весь ваш рід, на всю вашу родову систему. От. І дивіться, там, де знаходиться ваше волосся, воно буде звідти брати енергію і передавати вам. Тому, якщо воно знаходиться в стоках, у смітті, оця вся жахлива тамастична, низька енергія, вона вся впливає на вас. Якщо вам було цікаво, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь і пишіть свої коментарі, напишіть, яку зачіску ви любите коли носити. І до нових зустрічей!